Так, друзі, всім привіт, компанія «Автопарк» з вами на зв'язку. Продаж з'їхала до нас Mazda 3 в хетчбекові, пригнана з США, перший власник в Україні, на максимально класній комплектації. По кузову мало підкрасів, мінімальне пошкодження було. Хороша комплектація, музика Bose, безключовий доступ передніх дверей, електрорегулювання передніх сидінь, пам'ять водійського, підігрів передніх, двохзонний клімат-контроль, утримання в полосі, дістронік, датчик сліпих зон і так далі. Мультируль, датчик режиму руху. Тут є все, в принципі, все працює, все справно, абсолютно кожна кнопка, класний, такий шкіряний класний салончик у нас. Задній ряд автомобіля також у нас в ідеальному максимальному стані, все чудово, класно виглядає, по кузову взагалі без нарікань. По технічній так само, 39 тисяч ріднього пробігу, автомобіль в ідеалі. Повністю в ідеалі, новий, обслужили, поміняли масло в коробці, в роздатках і так далі. Хороший, адекватний, класний автомобіль за свою ціну, тому під'їжджайте, дивіться, забирайте в нас на Сумській 2А, можна купити в кредит, лізинг та за готівку.